Окей, робимо підсумки літа швидко, по-справжньому, з цифрами і без води. По всіх країнах Європи пройдемось, де найбільше українців проживає зараз. Традиційно почну, звісно, із Німеччини, але і Польщу, Чехію, Нідерланди, Італію, Францію, Британію, Іспанію також оглянемо повністю, що скоїлось там за літо також. Таким чином, коли ми глянемо на відстані і ширше зможемо побачити загальноєвропейський тренд, куди все взагалі йде. Я люблю такі випуски, бо це не ситуативна аналітика, коли новини тільки відбулися. Тут вже переварені події, тобто вже ясно не те, що відбулося, а чим все це навіть виявилося потім, закінчилося потім. От такий в нас сьогодні буде аналітичний огляд головного за все літо. Лайк, підписка, телеграм і поперли. Востаннє продовжуємо. Чули це вже з вами не раз. Як казав Том Сойер, кинути палити простіше простого. Я робив це тисячу разів, казав він. Отак і статус тимчасового захисту для українців продовжили черговий раз востаннє. І безумовно, це головна новина за все літо. Але останній раз. І це радше політичний мем вже, ніж реальність. Механізм не можуть продовжувати, як зазначалося раніше, але можуть запустити його наново. Але доки триває війна, реально від зміни місць доданків сума не змінюється. Тож напишіть в коментарях, чи плануєте ви міняти статус на якусь робочу візу, чи навчальну візу, чи залишаєтесь на 24-му параграфі поки що. Bürgergeld і перевод на Asyl. Це в Німеччині із 1 квітня обіцяли так зробити. Всіх перевести на Asyl. І ні, це не страшилка, але і не закон. Уряд підготував законопроєкт. Новоприбулі після 1 квітня 2025 року мають отримувати не Bürgergeld, а Asylbewerberleistungen. Але це ще не закон, потрібні ухвалення. Вони відбудуться восени. Медіа та профільні джерела підтверджують, мова йде про плани, про проєкт, а не про запущену норму. Ті, хто приїхав раніше, залишаються в системі Bürgergeld, тобто в джоб-центрі, але і для новоприбулих оформлення зараз відбувається по-старому. Триває воно до зміну закону, який планують, як я вже казав, тільки голосувати восени. Тож тут виникає питання, чи справедливо розділяти українців за датою приїзду взагалі? Напишіть, як це виглядає у вашій землі. Цікаво почитати. І кінець літа – це старт кампаній виборчих. Звісно, місцеві вибори в НРВ, і ми чуємо українців в Німеччині дуже гучні заяви. Жорстка риторика про соціалку, податки, мігрантів і таке інше. Навіть до пенсійного фонду добрались і до мобілізації жінок. І навіть є мерцівська обіцянка списати старі борги муніципалітетів із 2026 року. І це очевидний меседж виборцям на виборах. Для нас це означає багато піару, багато заголовків, мало реальних змін. До виборів нічого не відбуватиметься, тобто до середини вересня. Про це ми детально говорили у вчорашньому випуску, подивіться, кому буде цікаво. Польща, PESEL UKR, виплати і велика політика.
Чи є статус СІУКР і що взагалі з виплатами? Захист ЄС, як і всьому ЄС, діє до 2027 року, але в Польщі є спецзакон і пов'язані з ним виплати 800+. Президент ветував, Кароль Навроцький, це продовження. І поточні виплати мають стелю на 30.09.2025 року. Парламент готує новий варіант. Тому в Польщі є отакий ризик такої фінансової правової діри. Ось, ну, дивимось, що осінь нам з цього приводу принесе. Про це я робив нещодавно спеціальний розбір. Подивіться, якщо не бачили, там увесь контекст, все по поличках, як то кажуть, розписано. Тому тримайте сім'ї у Польщі, особливо з дітьми, це, звісно, для вас стрес, рішення можуть ухвалити впритул до дедлайнів, на жаль. І напишіть, будь ласка, чи плануєте ви якусь релокацію з Польщі у зв'язку із політичною атмосферою там і взагалі те, як розвиваються події в Польщі, скажімо так, не радує нікого. Нідерланди. Всіх виселять вже цього літа? Ні. Статус продовжено до 2027 року. Всі українці, які вже зареєстровані, отримають продовження автоматично. Базова допомога від муніципалітету зберігається, але уряд натякає на перегляд взагалі суму у 2026 році. Для українців Нідерландів це означає стабільність принаймні ще на 2 роки. Проте новоприбулі мають очікувати жорсткіші правила перевірки. Головний міф цього літа в Нідерландах – це те, що українців масово виселяють з муніципального житла вже цього літа. Але переповнення фактично є, але це локальна проблема. І насправді змін ніяких по факту не відбулося, тому що уряд продовжить статус до 2027 року і відповідно нікого виселяти нікуди не будуть і не виселяють. Чехія. Вікно закрили, статус ні. Хто встиг, той і під захистом. Віза тимчасового захисту продовжена через спеціальне реєстраційне вікно лише до 15 березня 2005 року. Хто не встиг, мусить подаватися наново. Соцпідтримка зберігається, але уряд жорсткіше перевіряє житло та зайнятість. Чехія робить ставку на інтеграцію через роботу. Якщо не працюєш, допомога мінімальна. І от центральна байка цього літа в Чехії, що Чехія вже закрила можливість пролонгації, всіх вигнали. Ні, реєстрація закінчилася 15 березня, але продовження доступне до кінця 2025 року. Документ дійсний до 2026 року. Іспанія. Менше кешу, більше житла і шкіл. Для сімей це інколи краще.
Іспанія підтвердила дію тимчасового захисту до 2027 року також. Українці зберігають доступ до медицини, освіту, ринку праці. Соціальні виплати невеликі, але оренда житла часто покривається муніципалітетами. Для українських родин із дітьми Іспанія стає тихою гаванню. Звісно, менше грошей на руки, але більше допомогою натурою, як то кажуть, житлом, садками та школами. І найбільша страшилка цього року в Іспанії про те, що в Іспанії вже не платять українцям допомогу. Ось, але розвінчаю я цей міф також, виплати до 400 євро на особу досі існують, та 100 євро на дитину також покриваються перші 6 місяців. Нічого не змінилося. І Італія, найсмачніша Італія, але Іспанія теж дуже смачна. Але в Італії всі продукти, мені здається, вдвічі смачніші. Ось, значить, документи діють, бюрократія теж, а робота є у вас? Італія підтвердила участь у загальноєвропейському продовженні тимчасового прихисту також до 2027 році. Щодо допомоги, щомісячні виплати скромні, але сильний акцент іде на роботу і навчання. У кількох регіонів відкрили навіть програми перекваліфікації для українців, курси плюс стажування. Звісно ж, Італія приваблює теплим кліматом і дешевим життям, ну і смачною їжею. Але для виживання там потрібно працювати і працювати відразу. Головний міф, як і в інших країнах, щось в українців повністю забрали, і такий повинен бути клікбейтний заголовок. Так, в Італії приблизно в тій самій канві все також рухається. І він звучить так. В Італії анулювали документи, потрібно їхати додому. І розвінчую цей міф: ні, статус продовжується до 2026 року через Кюестра, доки діє тимчасовий захист. Це означає, що вже навіть до 2027-го. Франція. Париж тісний, країна велика, переселяють, але не виганяють. Франція підтвердила також участь у загальноєвропейському рішенні про тимчасовий захист до 2027 року. Українці мають право на житло через ОФІЛ, це держреєстрацію з інтеграції, доступ до медицини та ринку праці. Все як всюди. Але головною проблемою цього літа стало переповнені центри прийому, особливо в Парижі та Ліоні. Частину родин переселяють у невеликі міста. І от, як кажуть деякі підписники, Франція, звісно, гарантує права, але умови проживання часто гірші, ніж в Німеччині чи Нідерландах. Державна підтримка є, та її якість залежить від регіону. І тут я не можу згадати свого близького товариша, котрий живе в Ніці <laughs> зараз. Ось, і він подався вже на громадянство і каже мені там на початку літа, навесні, що забрали в нього паспорт і вся ця процедура Ну, закордонний паспорт видали і паспорт, і видали окремі документи. І він нікуди навіть із свого регіону не може виїхати. Я ж йому такий кажу: ой, бідний, 1,5 роки з лазурного берегу Франції не зможеш виїхати. Страшне, як це перечекати, невідомо. І також в нього сім'я розвалилася на фоні того, що вони з дружиною, скажімо так, в різних таборах знаходяться. Він інтегрується повністю, він працює з самого початку, вивчає мову і таке інше. А вона категорично проти, каже, все, війна закінчиться, я поїду додому, мені не подобається тут, я хочу повернутися додому. Тому інтегруватися, особливо мотивації там дуже сильно інтенсивно вчити мову і таке інше, немає. Ось така життєва ситуація. Чи зустрічали ви такі сім'ї, котрі війна також розлучила? І головний міф з цього літа – це те, що взагалі вся Франція більше не селить українців, бо гуртожитків не вистачає. Але це тільки про табори прийому у Парижі та Леоні. Насправді по іншим землям всього було більш-менш достатньо. Також були відповідні проблеми у окремій землі, там, де людей виселяли із соціального житла, але насправді це було не соціальне житло, а житло, котре французи на початку війни таким чином здали в оренду, там були спеціальні правила як соціальне житло, але це такі дачні домівки в селах, де роботи дуже немає, там дуже сильно не інтегруєшся, там досить складна ситуація в цьому всьому, ми розмовляли влітку про це. Але в цілому, в загально-французькому плані, все всього вистачає, і особливо для тих, хто інтегрується активно і працює. В принципі, все нормально. Для тих же, хто із вразливих, скажімо так, частин української громади, це люди з інвалідністю і літні пенсіонери, там, звісно, більш складно, тому що це люди, котрі, ну, вони завжди всюди залежні від соціальної підтримки, тому це виникає всюди. Ось. Тому ось таке от розвінчання цього міфу. Ресурси, звісно, напружені, але допомога із переселення здійснюється. Держава пропонує житло в регіонах. Ці регіони часто не подобаються людям, бо там дійсно хутора і там і таке інше, але ну, є як є, всюди краще, ніж на передовій. І тут, звісно, хочеться сказати, що London is the capital of Great Britain.
Homes for Ukraine живе, плюс UPE ще 18 місяців також. Схема Homes for Ukraine продовжена до 2026 року, але уряд не підтвердив автоматичного продовження до 2027 року досі. Українці в Британії можуть переходити на робочі та студентські візи, ну це, я думаю, як і всюди, якщо хочуть залишитися на довше. Влітку знову заговорили про скорочення соціальних виплат, а де не заговорили в Європі, ось це загальноєвропейський тренд, і уряд натякає, що довготривале утримання більше не планується. Британія робить ставку на інтеграцію через роботу. Чехія на інтеграцію через роботу, Польща, в Німеччині з цим складна ситуація, але також робить ставку. Ну, це всюди, всюди в Європі всі ставлять вже на інтеграцію через роботу, тому ті, хто приїхав до країн на самому початку повномасштабного вторгнення, давайте насправді скажемо, 3,5 роки вже пройшло. І таких тепличних умов з інтеграції для жодних мігрантів не було. Ну, рано чи пізно все закінчується, так? Але в 2027 році закінчується 24-й параграф, і це вже буде 5 років. Ну, якщо людина за 5 років не вивчила мову, не знайшла роботу і не інтегрувалася, то вже звиняйте. Звісно, це не стосується людей з інвалідністю та літніх людей, тому що там можливості інші. Я кажу про звичайних людей. Але ми ж розуміємо, що 70% всіх воєнних біженців в Європі – це жінки із дітьми. Там теж ситуація не така проста. Тому бачите, які качелі. З одного боку 5 років, з іншого боку, да, для чоловіків це взагалі виправдувань нема. Для жінок із дітьми це більш складний період, але також за 5 років вже можливо. Ну, в Україні ж живуть же самотні жінки з дітьми. І чому в Європі не живуть? Живуть так само. Тому в Британії, як і в усій в Європі, для багатьох сімей питання стоїть жорстко. Або шукати роботу, або готуватися до повернення. І головний міф в Британії танцював про те, що схему Home for Ukraine закрили. Більше не можна приїхати. Це, ну, бачите, як цікаво досліджувати різні країни, і ми бачимо, що і лякалки одні ті самі, і, в принципі, ситуація вся більш-менш з відмінностями, але приблизно однакова вся ситуація в Європі. Тому і цікаво, до речі, оглядати новини з усієї Європи, тому що деякі країни з бюрократичних причин щось раніше вносять, інтегрують там своє законодавство для українських біженців, і потім інші країни також це інтегрують в себе. І це не тому, що там це якесь загальноєвропейське рішення може бути, а це просто може бути логічне рішення, котре назріло, в принципі, для всієї української громади в Європі. Ось, і звісно ж, я хочу розвінчати цей міф, що Схема закрита для нових заяв після 2025 року, але UPE дозволяє продовження на 18 місяців. Тож, от такі в нас підсумки літа. Економіка всюди приблизно буксує, політики сваряться, але для нас із вами головне – статус до 2027 року у нас в кишені. Виплати ще йдуть для вразливих, уряди ставлять ставки на працю, тобто ринок праці для нас відкритий, і ніхто нас масово нікуди не перевів. Тобто виходить парадоксально. Поки вони гризуться, ми виграємо час. А може, це взагалі загальноєвропейська стратегія? Спочатку сваритися так, щоб усі подумали про кінець світу, а потім усе тихо тягнути далі. Тож давайте дивитися на це з іронією. Вони сваряться, ми живемо. І якщо це не покращення, то тоді що? З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Вподобайка, якщо було цікаво та корисно. Підписуйтесь, щоб мене побачити. В мене є також Телеграм, там всі новини виходять трошечки раніше і часто того, що на цій платформі я не можу говорити. Ось так, тому побачимось.